Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, послухайте уважно загадку. Вже листочки не зелені, стали жовті чи червлені, дощик з неба накрапає. Хто цю пору відгадає? Хто це, діти? Так, це красуня осінь. Ось подивіться уважно. Ось вона яка гарна. Діти, і сьогодні у нас з вами заняття зліплення. А ліпити ми з вами будемо ось таке чудове деревце. А як його зліпити? Будь ласочка, увага на екран. Дітки, подивіться, які гарні різнокольорові стоять дерева. Дітки, у мене ось таке дерево. Вітер налетів і всі листочки позривав, і воно дуже сумує. Давайте його прикрасимо різнокольоровими листочками з пластиліну. Ось я тут приготувала маленькі кульки жовтого, червоного і зеленого кольорів. Беремо кульки червоного, жовтого і зеленого кольорів. Ось так притискаємо до гілочок. Ось таке осіннє дерево у нас вийшло. Діти, ось і закінчилось наше заняття. А тепер скажіть, будь ласочка, а що ми сьогодні ліпили? Так, осіннє дерево. А скажіть, як ви ліпили листочки? Так, ви відривали із великого шматочку маленькі шматочки і приліплювали їх на дерево. А потім що ви робили? Так, пальчиком притискали. Так, дітки, молодці. Я буду чекати на ваші деревця осінні. Всім гарного дня, до побачення!